Про розвиток молодіжної політики в Україні та про реалізацію підтримки молоді в умовах війни відповідно до закону України про основні засади молодіжної політики дізнаємося просто зараз детальніше. З нами на зв'язку Олександр Санченко, це народний депутат України та за сумісництвом автор закону України про основні засади молодіжної політики. Слава Україні, пане Олександре!
Героям слава! Дякую за запрошення. Радий буду.
Дякую, що долучилися.
Так.
Дякую, що долучилися. Отже, пане Олександре, закон прийнятий у 2021 році, наскільки мені відомо. Як ви вважаєте, він прийнятий то в умовах війни, направду, якщо зважати, що з 2014 року маємо її, але не в умовах повномасштабного вторгнення. Як вважаєте, відповідно до сучасних реалій, чи потребує він доопрацювань, чи потребує він певної імплементації?
Ну, тут дійсно важливо, що він прийнятий в 2021 році, ще до повномасштабного вторгнення. І, власне кажучи, через повномасштабне вторгнення певні речі, які були закладені в ньому, вони відклалися, але мушу констатувати, що зараз іде повним ходом один з елементів закону створення Українського молодіжного фонду, інституція, яка буде напряму підтримувати ініціативи молоді. Зараз вже створена наглядова рада, тому можу сказати, що попри повномасштабне вторгнення дуже важливо, що він розвивається, тому що нам, як країні, треба буде відповідати на демографічні питання, і питання, як нам повертати ту молодь, яка поїхала, і після перемоги, ну, щоб було більше мотивації повертатися, і як та молодь, яка лишилася, давати їм щось більше, те, що може давати, в тому числі, це не виключно Український молодіжний фонд, він не може закрити всі потреби в там доступному житлі чи чомусь іншому, але підтримка розвитку громадських організацій, громадських об'єднань, органів студентського самоврядування, молодіжних рад, власне кажучи, для такої сфокусованої підтримки цього сектору він і створений. Звичайно, що з часом треба буде його якось адаптовувати, оновлювати, але з такого цікавого, з тим, що ми спілкуємося з європейськими колегами, які працюють в сфері молодіжної політики, то в Україні є прийнята національна молодіжна стратегія до 30-го року, і там є такі чотири основні блоки, один з них – безпека. І це було прийнято ще, ну, за декілька років до повномасштабного вторгнення. І от, власне кажучи, європейці зараз дуже багато вдивляються в цю частину безпека як частину молодіжної політики, тому що це ж і про патріотичне виховання, і про тривожну валізку, і про всі ті речі, які, на жаль, тепер вся і молодь, і в цілому всі українці знають, як з цим діяти. І це вже можу констатувати, що нам є вже чому вчити європейців. Це така в сфері молодіжної політики.
Наш досвід вже Може згодитися, а може десь Бог і не згодиться. Пане Олександре, стосовно того, що зараз можна реалізовувати у рамках цього закону України, ну, власне, врегульоване питання про Український молодіжний фонд, і там ще було передбачено створення Нацради з питань молоді. Чи варто зараз про це говорити і, власне, цим займатися, чи, можливо, не на часі?
Звичайно, варто. В законі не було прописано, там, наприклад, створення молодіжної ради при президентові чи при МЗС, але чим більше таких молодіжних рад створюється, в законі прописано створення Національної молодіжної ради при Кабінеті міністрів. Я дуже сподіваюся, що до кінця цього року вона буде створена. Тут ідея дуже проста. Тут же ж треба дати можливість молодим людям мати голос в прийнятті, мати вплив і мати свій голос на прийняття рішень. Тобто, умовно кажучи, на рівні молодіжної ради при президентові, яку я співочолюю, то ми піднімаємо такі стратегічні речі, от як, наприклад, ну, демографічна історія, про яку я сказав, як повертати молодь за кордону. Молодіжна рада при МЗС, яка фактично була, я думаю, натхненна, ну, натхнення на її створення було в результаті створення молодіжної ради при президенті. Це про молодих міжнародників, і нам знову ж таки зараз в новому світі, в новій ролі України дуже важливо налагоджувати оці зв'язки з багатьма країнами світу. Молодіжна рада, яка буде створена при Кабінеті міністрів, вона буде більше відповідати за таку синхронізацію політик. Якщо простими словами, то насправді молодіжна політика – це ж не тільки про Міністерство молоді та спорту, це і про Міністерство освіти, це і про Міністерство охорони здоров'я. І, умовно кажучи, це буде така площадка, де 50% будуть представники молодіжного сектору, 50% це будуть профільні міністри або заступники міністрів в тих сферах, які є, ну, дуже дотичними, так скажемо, до молоді. І це буде така площадка, де раз на півроку будуть збиратися представники, так скажемо, і від держави, і від громадянського суспільства, і дивитися, а що є от зараз нагальним, що має бути прийнято, що є пріоритетним. Тому це дуже важливо, ну, в цілому, і не зважаючи, чи це там військовий стан, чи не військовий стан, завжди ну, дуже важливо, щоб те, що робиться для молоді, відбувалося за участю, за бачення молоді. І ще одним важливим, я сам підкреслю, моментом в законі є молодіжний працівник, є сам термін в законі молодіжний працівник, і, власне кажучи, буквально місяць тому була визнана як офіційна професія молодіжний працівник. Це для нашої сфери, сфери молодіжної політики дуже важливо, адже фактично молодіжний центр – це є просто коробка без молодіжних працівників, фахових людей, куди молода людина, якщо вона просто прийде, там не буде нікого, то зрозуміло, що це ну, таке беззмістовне місце. А молодіжні працівники роблять молодіжний центр саме тим місцем, де молода людина може отримати необхідну інформацію чи ті можливості, які є для молоді, і також фактично бути залученою в Ну, в процеси творення проєктів. Бо, якщо так підсумовуючи, молодіжна політика інколи, мені здається, не всі розуміють її важливість, а вона важлива, бо це та політика держави, яка сприяє становленню молодої людини. Тобто вона розрахована на оцей період між дитинством і дорослістю, коли держава має вкласти в людину розуміння, що ти можеш сам брати відповідальність за своє життя, потім за життя свого будинку, потім району, потім країни. І для того, щоб не очікувати, що щось хтось має зробити, а впливати. Для цього і є молодіжні ради, де молоді люди одразу бачать, що як вони можуть впливати. Потім вони ж будуть виростати в дорослих людей, і вже оця ген розуміння важливості молодіжної політики буде залишатись. Тому на часі однозначно, і я радію, що я є першим автором цього закону, і він дійсно зараз розгортається, працює і є вже для європейців прикладом.
І направду, знаєте, що мені сподобалося? Що цей закон України зачіпає не лише молодь, але й дітей, навіть з 6 років. Якщо я не помиляюсь, там прописано також певні моменти, адже плануєте опікуватися і такими дитячими організаціями, чи то дитячими радами. Ви поясніть, як ви це бачите, що планується взяти під опіку, скажімо, діток від 6 років.
Ну, в нашому законодавстві ще до цього закону є такий термін, як дитячі громадські організації, власне кажучи, в які входять ті люди, які є, ну, по законодавству дітьми, тобто це до 18 років.
Так.
То ідея в тому, що молодіжна політика має розповсюджуватися на українців, українок з 6 років, бо де-факто тоді з'являється така певна точка входу молодіжної політики в розумінні, там, що це може бути з школи вже. І тут же ж така ідея, що чим раніше, як це просто пояснити, є така історія, як драбина Харта, коли людина набуває більшої спроможності, то чим раніше дитину включати в оці молодіжні ради, чи, наприклад, є ж і шкільне самоврядування. Тобто це теж як такий прообраз, звичайно, що, напевно, там немає таких ще повноважень, як в студентському самоврядуванні, тому що ще немає того рівня свідомості, але чим раніше людина це починає, тим швидше вона стає, ну, самостійною, спроможною і такою з вірою в свої сили, в те, що ти можеш щось змінювати. І, а власне кажучи, саме такі люди є основою цього середнього класу, людей, які є такою міцною опорою для держави, яка стоїть на основі демократії і права.
Я вам дуже дякую, пане Олександре, що долучилися до нашої розмови. Буквально ще декілька слів про молодіжні центри. Так? До початку війни в Україні їх було близько 300 чи то 300. От після повномасштабного вторгнення їх стало в половину менше. Будете якось переформатовувати їх, можливо, чи все-таки сприяти їхньому назад поверненню, щоб їх ставало все більше і більше?
Тут є декілька важливих аспектів. Перший, я думаю, що ті молодіжні центри, які ну, не в областях, де було повномасштабне вторгнення, там, наприклад, в західних регіонах або там центральній Україні, мені здається, що вони якраз показали, що вони дуже потужна основа, тому що молодь, активна молодь вже була навколо цих молодіжних центрів. І навколо них з'являлися волонтерські штаби, штаби гуманітарної підтримки, допомоги переселенців. Тому от навіть ті невелика кількість, насправді, як для України, і зараз поясню, чому вони показали, що це потрібно для держави, особливо в такі критичні моменти, бо вони є таким центром, каталізатором активних людей, які фактично от беруть на себе цю відповідальність. Дійсно, з вторгненням Росії в Україну зруйновано велика кількість молодіжних центрів. Є ті, що повністю зруйновані, ті, що частково. Однозначно, що ми вже працюємо над тим, щоб в recovery plan, який буде для України, молодіжний компонент не був загублений, щоб в тому числі була відбудова молодіжних центрів, тому що вони є таким магнітом для активізму, для проактивної молоді. І тут важливо підмітити, що в цілому довгострокова ціль після перемоги – це щоб принаймні в кожній громаді був молодіжний центр. Це більше 1400. Тому нам ще буде багато над чим працювати, і відбудова, і побудова молодіжної інфраструктури – це буде таким великим завданням, я думаю, що довгостроковим, на принаймні найближчі 3-5 років після перемоги. Звичайно, що в першу чергу треба буде відбудовувати соціальну інфраструктуру, житло, інше, але я впевнений, що ми зможемо переконати наших європейських колег, і ми, власне кажучи, для цього, там, до прикладу, будемо робити такий візит до єврокомісарів в кінці травня, для того, щоб готувати оцю окрему програму саме по молодіжній політиці після перемоги. І в ній є не тільки розбудова молодіжних центрів, там є ще багато питань, які будуть пов'язані з посттравматичним синдромом, який точно буде впливати, він впливає на все суспільство, але в тому числі і на молодь, це молоді ветерани, І це багато-багато інших речей, які нам, ну і звичайно, що це повернення молоді в Україну, бо без цього буде дуже важко розбудовувати економіку. Ну і в цілому, щоб ми, вигравши війну, не програли країну, нам треба повернути молодь, щоб вона ставала активним учасником творіння нової України, країни переможців і країни, яка будує демократію і право.
Я вам дуже дякую за вашу позицію, за вашу роботу, пане Олександре. Нагадую нашим глядачам, що мали можливість поспілкуватися із Олександром Санченком, це народний депутат України та автор закону України про основні засади молодіжної політики. На все добре.